Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка, на каналі Сузір'я Казок. Мануель і Діді «Летючий капелюх». Здійнявся буревій. Мануель і Діді спостерігають, як вітер жене торішнє листя і клапті паперу. Аж раптом зирк, до них летить великий капелюх. Дивись, зривається Мануель, зараз я його впіймаю. Мануель мчить за капелюхом. Капелюх котиться полем, а Мануель чимдуж біжить за ним навздогін. Ось капелюх у лапках Мануеля, і відразу в нього з'являється блискуча ідея. Він чіпляє до капелюха два великі листки і патичок. Потім разом із Діді вони тягнуть капелюх літак до краю урвища, сідаються в нього і чекають. Аж тут дмухнув різкий вітер, підхопив їх і поніс все вище й вище в небо.